На широких просторах могутнього Дніпра, там, де його води співають колискову стародавнім берегам, височіє острів, оповитий славою. Це Хортиця. Острівець, що став серцем і символом незламної волі. Саме тут, серед буйної природи і шепоту степу, колись зародилася могутня держава вільних і гордих людей, запорозьких козаків. Хто вони? Звідки прийшли ці лицарі, які не визнавали над собою нічиєї влади? Чому саме дикі, небезпечні пороги Дніпра стали їхнім домом і неприступною фортецею? Ця історія не просто перелік дат і подій. Це розповідь про дух, який живе у кожному камені Хортиці, у кожній хвилі, що б'ється об скелі. Це казка на ніч про сміливість, братерство та справжню, непідробну українську волю. Відчуйте, як вітер приносить нам їхні голоси крізь століття. Пориньмо разом у легенди про Запорізьку Січ.
Де степ гуде, там серце б'ється, пісня лине, кінь несеться, нас не здолає люта сила, бо воля є шабля міцна. Де в полі ворог трави гне, там брат за брата в бій піде, і з кожним подихом на волі живе козацька непокора. За рідний край, козацьку славу, братерська шабля стрій тримає, і поки кінь у полі грає, душа козацька не вмирає.
Середина п'ятнадцятого століття. Землі України – це безмежний дикий степ, який постійно розривають набіги ворогів. Хто тут виживе? Лише найсміливіші, найспритніші. Козаки – це не був народ чи окреме плем'я, це було братство. Люди, які тікали від кріпацтва, від свавілля панів, від життя, позбавленого свободи.
Селяни, ремісники, збіднілі шляхтичі, які не бажали коритися. Вони шукали притулку і знаходили його у Великому Лузі, заплавних лісах і плавнях за порогами Дніпра. Життя тут було суворим, але вільним. Від ранку до вечора чути було стукіт весла, коли вони переправлялися через річку, шум дерев, що йшли на будівництво чайок, а над рікою крики птахів, що віщували нові пригоди. Вони займалися полюванням, рибальством, добували сіль, але головне – захищали українські землі. Вони були і воїнами, і майстрами, і дипломатами. Козак був втіленням самостійності. Його багатство – це не золото, а кінь, шабля, вірні побратими і непереможний дух. Козаки вірили, що воля – це найвища цінність. І саме ця віра створила Запорізьку Січ – унікальне явище, де панувало рівноправ'я, а всі рішення приймалися колом, загальними зборами. Це була перша демократична республіка у Східній Європі. Чому ж козаки обрали саме цей острів, цей кам'яний велетень посеред річки? Хортиця – це природна фортеця. Скелясті береги, висота яких сягала десятків метрів, стрімкі схили – все це робило її неприступною для ворожої кінноти. Дніпрові пороги – тринадцять кам'яних перешкод, що перетворювали річку на бурхливий, небезпечний лабіринт, були надійним захистом з півночі. Лише досвідчений лоцман, козак, міг провести човен крізь цю водну пастку. Але справа не лише в географії. Хортиця має свою духовну історію. Згідно з легендами, це місце було сакральним ще задовго до козаків. Археологи справді знаходять тут залишки стародавніх святилищ. Козаки вірили, що ступають по священній землі своїх предків. Кажуть, що на місці майбутньої Січі колись стояли скіфські укріплення, а під скелями Хортиці були таємні сховки та підземелля, відомі лише обраним. Козаки крокували по кам'янистих берегах, а вітер ніс їм шепіт предків.
Вони відчували силу цього острова. Вони залишали тут свої скарби, не лише військові припаси, але й найдорожче – пам'ять про тих, хто поліг за волю. Тож Хортиця стала не просто військовою базою, а справжнім духовним центром козацтва. Сама назва «Запорізька Січ» звучить як заклинання, що промовляє про місце сили та незалежності. Звідки вона походить? Це просто, але глибоко. Козаки жили за порогами Дніпра. Дніпрові пороги – це велика водна перешкода, що відділяла цивілізовану Україну від диких вільних земель. Вони були символом межі, яку треба було перетнути, щоб стати вільним. Це була важка, небезпечна подорож. Подолавши пороги, людина ніби отримувала нове життя, нову долю. Кожен, хто приходив за пороги, залишав усе своє минуле позаду. Тут не питали, ким ти був, тут важливо було, ким ти готовий стати. Ця назва закріпилася в народній пам'яті як синонім незалежності, віддаленості від панської руки, істинного козацького братерства. Січ – це слово означає укріплення з засіками зрублених колод. Так, за порогами стояло укріплення – січ, серце волі. Життя козаків було сповнене не лише боями, а й дивовижними магічними історіями. Легенда про козака-характерника. Кожен знав, що серед запорожців були особливі воїни – характерники. Вони володіли надприродними здібностями, вміли заговорювати кулі, залишатися невразливими у бою, годинами сидіти під водою. Кажуть, що найвідоміший характерник, кошовий отаман Іван Сірко, перетворився після смерті на білого вовка, який досі охороняє Запоріжжя. І коли ворог підступає, вовчий виття попереджає про небезпеку. Привид на Хортиці. Існує повір'я, що в туманні ночі, коли річка стає схожа на молоко, на скелястих берегах Хортиці з'являється привид молодого козака. Він був закоханий у дівчину, яку викрали вороги. Він не змів її врятувати, але віддав своє життя, захищаючи Січ.
Тепер його дух шукає спокою і показує лише тим, у кого чисте серце, місце, де заховано козацьке золото, скарб, що має піти на благо всій Україні. Легенда про три дуби. Кажуть, що на Хортиці ростуть три дуби – символи віри, надії та любові. Вони були посаджені трьома побратимами, які поклялися у вічній дружбі. Якщо ти знайдеш ці дуби і прошепочеш їм своє найпотаємніше бажання, пов'язане зі свободою і справедливістю, воно обов'язково здійсниться, бо сила їхньої дружби долає час. Так, острів Хортиця і весь край Запорізький і сьогодні зберігає спогади про тих, хто прагнув і любив свободу більше за власне життя. Січ була зруйнована, козаків розсіяли, але дух Запоріжжя, незламний і вільний, залишився. Він живе в народних піснях, у легендах, у нашій історії. Кожен шепіт вітру тут, над Дніпром, нагадує нам: історія живе не в книжках, а в серцях тих, хто пам'ятає. Нехай ця розповідь наповнить вас спокоєм і додасть сили. Спіть міцно. І нехай вам сняться сни, повні козацької волі та славних пригод. На добраніч.